Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене був настрій накрутити волосся. Коли зараз завезу, я тут там тихіше трішки. По-новому йде розлом Сан Андреас, але я недавно дивилася. Арсен і Злата, що ви там таке робите?
Там все тут штука, мама!
Що?
Включи такий мультик.
Зараз його включу, добре. І ми сьогодні ще йдемо, поїдемо на базар, бо Златуся завтра йде на день народження.
Купимо подарок.
Та подаруночок купимо. Тож завтра, перш ніж відвести Златусю на день народження, ми поїдемо з Арсенком на огляд до офтальмолога. Та, на завтра огляд. І потім відвезу Златусю на Левандівку. І вона там буде до неділі. А, черепашка. Я її наступний день заберу. Тримай. А, вона ж так літає навіть. Тримай. Будете їсти печені яблука? З медом?
Так. Так.
Там?
Так.
Я дітям включила будинок монстрів. Ну, йду печені яблука робити.
Тато, я буду монстри.
Яблука вже почали пропадати, то я так порізала. І от в мене є мед. Ой-ой. Опа. Любите мед? Я його дуже люблю. Так. Буде смачно. От, наприклад, цукор можна замінити медом. Щоб не додати до яблук, просто додаємо мед. Так. І в духовку. От я коли худала, то я собі робила отакі печені яблука. Коли хотіла дуже солодесенького. У нас на вулиці дощ, лиє, капець, як Златусь будь біля мене <laughs> під парасолею. Арсенко вже на співах співає, а ми йдемо в магазин, купимо подаруночок. Чи потім...
Ще мультики буде дивитися.
А, які? А, там ти маєш на увазі. Там. І потім я ще зайду в АТБ, куплю собі каву.
Усім доброго ранку, наш наступний день. Ми приїхали на Левандівку. Златуся вже пішла на день народження. І вже були з Арсенком, ходили на огляд, все добре. І тепер з понеділка почнемо ходити на апаратне лікування. Ой, капець, Андрій тут шутить. І зараз я навіть не снідала вдома, зараз тут поснідаю, поп'ю каву. Ти за нього він мені просто нормально розповісти, да, собі сміється. І потім їдемо. Все-таки ми їдемо на Стрийську?
Так.
Їдемо на Стрийську, Фокстрот. Будемо мені новий телефон купляти. Тож такі у нас плани. Що?
Так. Я вже забронював.
Так. Та, Андрійко вже от запланував. Тому що залишилось у Львові тільки два телефони, іменно те, що я хочу.
З 9, яке було на початку тижня.
Угу. Так. Тут.
Висновок, значить, хороший телефон.
Угу. Все, я снідати, і ми їдемо.
Всім смачного.
Так, всім смачного. Дивіться, яка білка.
Та, він кусається.
Думаєш, що кусається, диви, який попугайчик. У нас колись був голубенький і ще який. Два голубеньких, я не пам'ятаю. Чи салатовий один був. У нас і хом'яки були.
Та я вмію кусатись.
Ні, ну так не сильно.
Так, а давай як той того покусав.
Ага, боже, біднятку.
Ходи.
А тут хто? А це хто? Хом'яки, напевно?
Хом'ячок.
Хом'ячок. О. Ой, ой, який класний. Вдома каву. Я не встигла попити. Тож собі тут купила. Так, і ми вже йдемо. Ой. Фокстрот. А, то тут. І там є мій улюблений магазинчик, от поруч. JYSK. Класний магазин. І тут зразу поруч Вайкікі. Так. Як тут гарно. Така ваза гарна. Тут. То ми в JYSK зайшли. І оці тарілочки. Теж такі красиві.
Арсенко там з дівчинкою сидить. Дівчинка підійшла і каже, а можна з ним познайомитись?
А перше в наші часи хлопчик мав підходити до дівчат, а вже тепер все наоборот.
Ага. О, вони там щось говорять.
Скоро дойде до того, що не чоловік буде, що не хлопець буде дівчині пропонувати, а дівчина хлопцю. Колечко, вийдеш за мене.
Там про щось говорять. Ще й в телефонах сидять. І Арсенко так не посидався, пішов знайомитись. Він так от завжди ходить, наприклад, в магазин і добрий день, а потім виходить до побачення. Або, наприклад, йде якась дівчинка або хлопчик, а він такий привіт, хоч навіть він не знає цієї дитини або цієї людини. І він так до всіх вітається, <laughs> хто би то не був. Ми прийшли поїсти, чекаємо наше замовлення. Це там не видно. А все, Андрій пішов.
Сидять. <laughs> Так класно наблюдати. Ми вже купили телефон і були в Ашані, але ще заїдемо в АТБ. Бо тому що в Ашані дуже високі ціни на м'ясо.
Ну, так образно на все дуже щось піднялося. Ми попередній раз, як були, то були ціни відносно дешевші, навіть та ж сама ікра.
Угу. Так.
Ми тоді скільки давали, по-моєму, 200 чи менше?
Менше, що 100 з чимось, 119, 200 з чимось.
Ну, а зараз скільки? Ну, ну але вибач мене, добре, вибач мене, але навіть взяти образно.
Та, іменно від цієї фірми, я не пам'ятаю, яка то була фірма. Але говори голосніше, можливо, не буде чути.
Яйця, та яйця зараз по 4,60. Таке відчуття, що то як в тій казочці курочка ряба.
<laughs> То яйця я в там тому відео. <laughs>
Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте.
Так і є, це точно. Диви, що там їй показує. Чуєш? Диви, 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 диви. <laughs> Вона класна.
Ну то йди. Іди поклич.
<clears throat> Дівчинка від нього пішла, можна сказати, втікла. І він це не може пережити. Ходить отуди і кличе її, а вона не йде. Він навіть їй приносив був картоплю фрі, взяв собі, їй і заніс, але вона не захотіла вийти.
Я уже
Арсенчику, та дівчинка пішла до мами, можливо, потім прийде. <clears throat>
додому. Та, мам,
Що? Ну, я не знаю, чому вона так довго.
додому.
Заїхали заправити машину. Де він там є? Арсенчик заснув, спить. Звичайно, така погода, я б сама навіть поспала. Ми вже вдома, показую, що купили, були в АТБ. Отакий чай, він зараз по акції 58 гривень, а перед тим щось 99. Так, йдемо далі. Ашані купили креветки. Це насадка на швабру. Палички. Вони теж дуже смачні. Ось таке купила Арсенкові. Це математика. Будемо вчити. Ще й щенячий патруль. Думаю, йому буде цікаво, він любить цей мультик. Так, далі. Йогурти, полуниця і банан. Арсенко, що ти собі якесь таке желе вибрав. Так, тут у нас сметана, вода, Андрієві пиво. Так, хліб, майонез.
А тут у нас м'ясне. Взяли сосиски, такі сімейні, фарш, отаке стегно. Це я буду бульйон варити. Забирай, забирай, Арсенко. Забирай, забирай, забирай. Зараз будемо відкривати. Філе куряче і полядвиця. Зараз подумаю, що я буду завтра готувати. Там є ще що їсти. Я остальне позаморожую. А, я ще вернулась була в JYSK і купила рушники. Але Андрій вже їх відніс у ванну кімнату. Давай, будемо відкривати.
Так.
Забирай ножки. О.
Вау!
Ага. Вау, це не магніт. Навіть на холодильник можна. Клас.
Давай, давай посипаємо.
Зараз, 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 чекай, мама хоче подивитись.
Вау!
Будемо рахувати.
Сильно!
Диви, тобі буде цікаво, то щенячий патруль. Бачиш?
Добре, я йду. Я йду холодильник поставлю.
Там. Кик. Холодильник.
Так, холодильник іду поставлю.
О, клас.
Я йду.
Цікаво так.
І де все таке?
Арчі, лиши Джорджа. <laughs> Ну так цікаво, цікаво.
Молодець! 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 Він дав мені Джозя!
Угу. Тільки дивись, у ті карточки йому не дай, бо він все погризе.
Да!
Ну, тож будемо рахувати. О, собі зробила чай. У мене така кофточка новорічна. Арсенка піднялась температура. Ой, 38,2. Поміряла тим безконтактним термометром і потім ртутним. І там, і там показало ту ж саму температуру. Це вже він другий раз хворіє. Перший раз він хворів 2 тижні тому і знов. Певно, в нього імунна система впала. Після тих двох операцій йому робили були ж 2 наркоза. І, напевно, так, через то. Бо тому що у нас Арсенко взагалі, можна сказати, дуже так часто не хворів. Він дуже рідко хворів. А тут отак за 2 тижні вже другий раз. Це капець просто. Завтра підемо до лікарки. У нас в поліклініці буде завтра черговий лікар. Його подивиться, там послухає, горло подивиться, скаже нам, що то є. Тож отак то.
І ще така погода, я щось сама щось захрипла. Така погода на вулиці, нас далі дощ падає, це просто капець. З тими дощами. Ужас просто. І все. Я буду закінчувати, напевно, своє вже відео. Йду до Арсенка. Він там вже дивиться мультики. Тож всім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось і усім па-па.